Всіх вітаю, понеділок, 30 червня. Давайте, як завжди, Україну на цьому тижні. Подивимося, зробимо розклад події, рішення, небезпека, загрози. Так, початок нового тижня. Сьогодні 30 червня, понеділок. Оцей тиждень з 30 червня по 6 липня. Що чекає Україну з 30 червня по 6 липня? Що чекає Україну та українців? Карта світу, гроші, смерть, допомога. Как-то якось дивно. Світ допомагає, смерть, допомога, смерть і знов допомога. Якось це дивно. Комусь допомагає, а комусь перекриває. Можна так сказати. Що це означає? Світ, гроші, майбутнє, зірка, роздуми, правосуддя. Правосуддя від короля Пентаклів в бік Росії. Так, це королева жезлів Росія. Правосуддя від короля Пентаклів в бік Росії. Оце чекаємо на цьому тижні, цього правосуддя. Може, все ж таки станеться від Трампа якісь санкції проти Росії, проти їхніх оцих торгових партнерів. Щоб вони там трошечки очнулися. А знаєте, що вони кажуть? Вони там кажуть в своїх ток-шоу, що ми їх всіх так сильно ненавидимо, що ми їх проклинаємо, там бажаємо їм, щоб вони згинули і так далі, і тому подобне. А вони і потім кажуть, а ми їм бажаємо, ми їм такого не бажаємо. Ну, тобто вони нам такого не бажають. Вони там щось, ну це просто, тобто зробити з нас монстрів, а себе знов зробити якимись білими та пухнастими, розумієте? Типу ми такі погані, ми не віримо в Бога, ми з дияволом, ми їх ненавидимо, а вони нас зовсім по-іншому. Тобто в них немає ненависті, у них нет нічого поганого. А це все, що вони роблять, це від доброти душевної. Ось так. Я просто в шоці. Ладно, давайте що ще чекає Україну на цьому тижні. Що ще чекає Україну на цьому тижні з 30 по 6 липня. Що ще чекає Україну на цьому тижні? Робота, хитрість, зв'язують руки.
Боротьба світа за гроші. Боротьба світа за гроші. Вибір. Оце показує. Ну, тобто, цей тиждень ми дійсно повинні почути, чи будуть санкції, чи не буде. Щось більш конкретніше та рішуче. Знов показує. Зв'язані руки, хитрість, робота. Що це? Зв'язати руки хитрістю, щоб почалась робота. Ага, це світ. Дивіться, світ налаштований рішуче. Перемога, колісниця і туз кубків. Тобто повинні бути якісь рішення з США. Ми повинні це почути. Туз кубків. Далі. Якась зустріч має бути запланована на цьому тижні. Ну, стосується України, Росії, США. Ось це воно показує. Тобто тиждень, а ну давайте спитаємо, цей тиждень важливий для України? Оцей тиждень з 30 по 6 липня, цей тиждень він важливий для України. Відлюдник, тупік, диявол. Тупік дияволу. Зі світу знов. Знов, бачите, третій раз карта світу падає в очікуванні зупинки. Відлюдник, тупік для диявола. І тут карта домовленостей. Цей тиждень важливий? Да, домовленості по війні. Ілюзія України, колісниця. Ну, скажу так, що ілюзія України, колісниця, що це? Чому біля України ілюзія і колісниці? Ну, в нас тут загрози, в нас тут башня, удари. По колісниці можуть бути удари по ЖД, по підприємствам, ось карти підприємств. Ну, тобто вони продовжують робити те, що й робили, тобто бити. Але ось тут щось намічається, щось повинно закрутитись на цьому тижні. Скільки можна вже тягнути? Ну, тобто третій раз падає карта світу, там падала карта Трампа. Тупік дияволу зробити треба, загнати його в глухий кут. Намагання спроби загнати його в глухий кут. Звісно, він буде барахтатись, будуть шукати спроби, не те, що спроби, будуть шукати шляхи, обхідні шляхи, як це все обійти. Чи знайдуть, Росія знайде оці шляхи, як обійти оці санкції проти їхніх партнерів від США?
Ну, щось тут думають. Суперечки, домовленості. Ага, важко буде обійти. Все ж таки прийдеться імператор і імператриця, і домовленості. Все ж таки прийдеться домовлятися з Україною. Бо по ілюзії хтось там щось пропонує, але важко, боротьба. Важка ноша з грошима, важка ноша з грошима. Їх чекає знов. Звичайно, будуть шукати підтримки, я це вчора казала. Будуть шукати підтримки, союзників, підтримки, як вийти з цього всього, але все одно важкість та ілюзія. Мені таке відчуття, знаєте, якщо навіть вони будуть по шию в болоті, і вже їм там залишиться хвилина-дві, і скажуть їм, ну ось росіянам, там оцим всім керівникам, ну що, будемо домовлятися стосовно війни, будемо зупиняти вогонь? А вони скажуть, ні, не будемо. І їх отуди затягне в болото. Таке відчуття. Так, ладно, давайте далі. Події, рішення. Які події та рішення чекають на Україну з 30 по 6 липня? Які події та рішення чекають на Україну з 30 по 6 липня? Події та рішення по війні щось. Щось стосовно війни, плани на майбутнє. Паж Пентаклі, окуповані території. У нас десь тупік, десь якийсь знов тупік і ілюзія. Смерть, повішений, захист. Що це? Смерть, повішений, захист. Події, рішення. Про що це ще раз? Ну, це про обстріли я бачу, про сильні обстріли ще. Ще про що це? Смерть, повішений, захист. Вийти з відлюдника. Україні треба вийти з відлюдника і зупинити башню. Так, дивіться, з одного боку показує смерть, повішений, захист, проблеми з захистом. По-друге, нам треба сила. Дайте нам захист ще, бо у нас проблеми. Сильний обстріл показує. Башня, 10 мечів і вищий суд. Теж щось глобальне. Треба зупинятися, припиняти розмови про зупинку обстрілів. І водночас знов сильні обстріли, бо башня, 10 мечів, вищий суд. Тут сила і карта того, що летить. Багато всього летить.
Домовленості. Розмова з королем жезлів, якісь домовленості, по луні, співпраця, роздуми з минулого, гроші і Ієрофант. Ієрофант, король кубків, 10 кубків. Зустріч Зеленського з якимось ієрофантом. Хто це? Ну, тут не показує. Тут таємниця, якась таємна зустріч. Тут таємниця. Боротьба, колісниця, боротьба з колісницею. Ну, тобто наступ продовжується. В нас боротьба з колісницею. Важко, дуже важко. Дорога і 10 жезлів. Дуже важко. В нашому домі є зрадники, будь ласка. Загроза світлу, сонце. Енергосистема загроза. Військовому всьому теж загроза. Київ теж. Київ теж обережно на цьому тижні. Так. Давайте спитаємо, чи буде якесь рішення. От саме рішення. Події я вже зрозуміла, що тут таке щось просто. Чи буде якесь рішення на цьому тижні з 30 по 6 липня стосовно України? Якесь рішення буде нормальне? Чи знов з пустого в порожнє? Знов швидкість, бажання, частково перемога, допомога. Ну, тут показується те, що нам буде допомога. Не можу сказати, що прям дуже велика, але і не маленька, бо перемога і карта допомоги. Щось отримаємо зі світу. Зі світу, для фронту, для війни. Ми щось отримаємо зі світу, якусь допомогу. Це єдине нормальне рішення. Якась підтримка зі світу. Так, ну давайте тепер загроза, небезпека для України на цьому тижні з 30 по 6 липня. Дивимося загалом. Загроза, розклад по містам вчора ввечері зробила. Є, подивіться, там всі міста, всі великі міста. З 30 по 6 липня небезпека з повітря. Загрози, небезпеки для України з 30 по 6 липня, оцей тиждень для України. Які загрози? Ілюзія нашого дому і хитрість. Так, ну дивіться, ілюзія 7 мечів і 7 кубків. І наш дім. Перша загроза, яка існує для нашого дому, це ілюзія і обман. А це що? Це якісь видання, щось будуть писати, десь будуть щось розповсюджувати, якісь такі дуже погані, неправдиві, брехливі новини. Оце перше. Що ще, яка загроза для України на цьому тижні?
Що ще? Ну, дрони, смерть, маг, сонце. Смерть, маг, сонце. Загроза повішений світло. Загроза по всій Україні для нашої енергосистеми. Вони взялися за неї 100%. А потім будуть смерть, маг, сонце. Маніпулювати, шантажувати ось цим. Що ось ми. Бажання вимкнути повністю. Зробити важку ситуацію зі світлом, як вже таке було. Чи вдасться от ці плани? Смерть, маг, сонце. Сонце, чи вдасться стосовно енергосистеми в росіян цей план вимкнути нас? Робота, захист. Ну, скажу так, що наші будуть робити все, щоб цього не сталося. Робота, захист. І тут карта невдачі, війна, домовленості. А потім якось війна, домовленості, вищий суд, сила. Змусити нас домовитися, зробити спочатку страх, важку ситуацію. Дивіться, мені цей тиждень чогось дуже сильно не подобається. Там на початку розкладу, що тут було, сонце? На початку розкладу мені там падали три карти, які вказують на щось таке дуже-дуже погане. Якийсь сильний обстріл, щось таке планують зробити дуже-дуже погане. Вищий суд, там падало смерть, і що там, 10 мечів. Чи башня 10 мечів, і вищий суд. Оце поєднання дуже погане. Це може бути все, що завгодно. Дивіться, у нас тут енергосистема, попередження, раз. Також це ще карта дітей. Розумієте? Сонце, смерть, маг, сонце. Що це? Це летить на сонце. Або... Да, це енергосистема. Це енергосистема, і ще воно може летіти десь Київ або Київська область. А ще луна. Що тут луна? Люди, луна, якісь хімічні підприємства. Дивіться, я питаю, що це? А мені підприємство з луною хімічне. Тобто зробити десь якусь катастрофу. Ще раз кажу, дуже обережно. Поряд з підприємствами, з заводами, з виробництвами, з всім, що відноситься до енергосистеми. Да, поставити на тупік підприємства вищий суд. В них така задача – бити по світлу, бити по всім важливим підприємствам, та може і неважливим теж бити, бити по хімічним підприємствам, загроза. Ну, ось так.
Покажіть найбільша загроза з повітря на цьому тижні на території України. Що це? Найбільша загроза для України та українців на цьому тижні з 30 по 6 липня. Найбільша загроза. Що це та де це? Це десь поруч з кордоном. Відлюдник. 10 монет, сила. Це прифронтові території, показую так. Там найбільша загроза по обстрілам. Що ще? Перемога, правосуддя, колісниця. Ну, тут поїхали карти руху, карти ЖД, дороги, мости. Теж під загрозою. І ще додача до світла і підприємств. Ну, це я казала в розкладі, воно показувало. Зробити наш дім по ілюзії і по повішеному. Хорошо, повішений, ілюзія нашому дому. Що це? Що це? Це башня. Угу. І що ще? Башня по якимось ресурсам, зв'язати руки Україні, якось хитро, підло, нанести удари. Що це? Важка ситуація, 10 мечів, 10 жезлів і карта уходу, щоб ми здалися. Нічого нового. Вони будуть продовжувати бити. А хто їх зупиняє? Хтось зупиняє? Ні. Трамп там тільки заяви кидає, що а ось ми зробимо, а ось ми зробимо. Чекайте. Дуже обережно всім бути на цьому тижні. Особливо там, де я сказала, ЖД, авто, підприємства різного характеру, заводи і так далі, хто живе поряд. А, і енергосистема, світло. Так, і на останнє давайте на сьогодні ще спитаю в кінці, чи почуємо ми на цьому тижні якусь заяву з США? Чи почує Україна якесь рішення, заяву на цьому тижні з США? Сила, 10 пентаклі і розмова. Ну, в принципі, так, сила, 10 монет і карта щось, якесь предложення, щось скажуть, щось ми почуємо, запропонують щось. Трійка мечів, імператриця і 10 мечів. Ого, а це для кого така таємна, болісна новина? Король кубків для Зеленського, не поняла.
Так. О, таємна болісна новина. Я питаю, для кого мені карта Зеленського, якийсь король кубків, йому башня і сонце. Що це? Плани, дім по ілюзії. Плани, дім по ілюзії. Україна, бажання, гроші. Вже жалкую, що спитала. Хитрі плани короля Пентаклі. Король мечів. Хитрі плани короля Пентаклі. Це Трамп. Нормально взагалі? Що тут за хитрі плани короля Пентаклі? Пасив, уход, зв'язати, важкість, розпач, очікується. Так для кого це все? Королева кубків, маг, диявол, рішення. Сподіваюся, що... Так, давайте я протрактую це так, що, звісно, там випала обман біля Трампа, але я думаю, що це якась хитрість. Ну, тут мені не подобається. Зеленський, башня, сонце. Якісь таємні розмови, якась таємниця, яка зробить боляче. Хоча оці перші карти були досить гарні. Давайте я ще раз перепитаю, бо, може, я чогось не розумію, може, я якось неправильно запитала. Яку ми почуємо на цьому тижні заяву з США, яка вона буде, ця заява, якою вона буде для України? Чи почуємо ми якусь заяву від США на цьому тижні і якою вона буде для України? Відлюдник, ілюзія, гроші, смерть, бажання, дії, частково, перемога, колісниця, король мечів по планам, диявол, королева жезлів, Росія, уход. О, це мені подобається більше. Диявол і королева жезлів – це Росія, карта уходу. А нам перемога, колісниця, щось військове. Тобто щось військове нам дадуть для захисту. А може і не тільки. Хорошо. А що стосовно санкцій, почує Україна на цьому тижні США? Угу. Луна, башня, робота. Йде робота. Україна, гроші, боротьба, світ, хитрість, власність, зміни. Світ дуже хитрий. Там все дуже хитро в них.
Дурень, пасив, в очікуванні, король кубків, десять жезлів. Вони прекрасно розуміють, що нам дуже важко. Зараз у нас надважка ситуація. Трамп дуже хитрий. Він, дивіться, що показує. Він буде тиснути як і на Зеленського, на хорошого хлопця на цьому тижні. Так само і буде тиснути ось і на цього, на королеву жезлів, на Росію. Він буде тиснути знов з обох сторін. Щоб ми пішли на якісь поступки і щоб Росія пішла на якісь поступки. Ось так мені показує. Тому і постійно біля США, біля Трампа хитрість, обман, луна, хитрість, обман, луна. І нам якось не дуже, і Росії теж має щось, ну, вони там їм щось теж зроблять таке поганеньке. Показує так. Ну, подивимося. Але, ще раз кажу, не подобаються карти на цей тиждень. Будьте дуже обережні.